Насильство в Україні, як і у багатьох країнах, є серйозною проблемою, яка стосується багатьох сфер життя: домашнього, шкільного, гендерного, а також злочинності в умовах війни.
Розуміння причин і боротьби з насильством є важливим кроком для створення безпечного суспільства.
Сьогодні до нас завітали інспектори сектору протидії домашнього насильства "Поліна".
Що таке "Поліна" та скільки вже років працює підрозділ в Одеській області?
Ну, треба почати з того, що в нашому законодавстві не так давно з'явились норми, передбачаючи відповідальність за домашнє насильство. До цього ця тема трошки була затабуйована в нашому суспільстві, і люди не часто зверталися до поліції. Однак, коли з'явилися такі норми, виникла необхідність реагувати на ці звернення. І Міністерство внутрішніх справ на базі Національної поліції вирішило створити такий пілотний проект під гаслом "Поліція проти насильства". Ну, з цього гасла і витворилась назва "Поліна". Спочатку це були пілотні такі групи, до них входили працівники патрульної поліції, як правило, дільничні інспектори поліції, які виїжджали на дані виклики, відпрацьовували і в разі необхідності задіювали і інших працівників ювенальної превенції, там, слідства, кримінального розшуку. Однак десь у 2019 році, коли вже законодавчо все було врегульовано, алгоритми всі були відпрацьовані, було створено окремий підрозділ спеціалізований сектор протидії домашнього насильства. Працівниками даного підрозділу ми з Аліною. З того моменту такий проект, як "Поліна", ну, ніби припинив своє існування. Однак за нашою службою так і закріпилася ця назва "Поліна", але вона не дуже офіційна, але всі так і називають "Поліна".
Хто входить до складу мобільних груп? Чи проходили учасники проєкту спеціальне навчання? І як це відбувалося?
Як я казав раніше, до складу мобільних груп, до створення сектору протидії домашнього насильства входили, як правило, це патрульні поліцейські, дільничні інспектори поліції і залучали інших фахівців. Однак з 2019 року, коли законодавство вже всі моменти врегулювали, було створено спеціальну службу, до складу мобільних груп входять інспектори сектору протидії домашньому насильству. Так, у нас всі інспектори з вищою юридичною освітою базовою, всі офіцери поліції. Як правило, у багатьох є ще додаткова якась вища освіта. Як правило, це або педагогічна, або психологічна. Ну, з приводу навчання зараз, може, Аліна трошки розкаже.
Ще під час пілотного проєкту, коли це відбувалося, всі працівники проходили навчання на базі Дніпропетровського університету внутрішніх справ. Це була фахова підготовка саме з залученням міжнародних організацій, зокрема, це була канадська підтримка. Наразі всі працівники поліції відвідують конкурси, нами читають лекції на базі Одеського вже університету внутрішніх справ, тому що тема актуальна, кожен рік вона розвивається, якісь відбуваються зміни в законодавстві, та для того, щоб поліцейські були обізнані, вони проходять підготовку.
Що відбувається після того, як група виїжджає на виклик?
Після того, як потерпіла телефонує на лінію 102, оператор надає кваліфікацію правопорушення. Потім дзвінок переходить до чергової частини, та нам на планшетний пристрій приходить повідомлення про факт вчинення правопорушення. Ми збираємося, виїжджаємо на місце події. Під час слідування до вказаної адреси, якщо нам відомі особи правопорушника, ми перевіряємо їх за наявними базами, щоб розуміти, з ким ми будемо працювати на місці. Після приїзду на місце події ми встановлюємо обставини, які були, встановлюємо рівень загрози, який був. За необхідності ми розводимо правопорушника та потерпілу, щоб кожен з них перебував у безпеці. На місці події ми встановлюємо особи про кривдника, потерпілої та свідків. Вияснюємо, чи є вразливі верстви населення. Це є діти, особи похилого віку, вагітні жінки та особи з інвалідністю. Після того, як ми встановили всі обставини події, ми проводимо форму оцінку ризиків. Якщо рівень небезпеки високий, то відносно кривдника виноситься терміново заборонний припис. Ми вправі його виносити від 1 до 10 діб із заходами на заборону спілкування з потерпілою, його зобов'язання залишити місце перебування та заборону наближення до адреси проживання потерпілої. Якщо потерпіла дуже хвилюється за своє життя та здоров'я і вона не може знаходитися з кривдником в одному приміщенні, поліція вправі надавати притулок для потерпілої, де вона може перебувати зі своєю дитиною. Після того, як ми скеровуємо адміністративні матеріали до суду, ми інформуємо про факт вчинення домашнього насильства місцеві органи самоврядування.
Як діяти, коли дитина стала свідком або жертвою насильства? Куди звертатись?
Згідно нашого законодавства, дитина, якщо стала свідком правопорушення, вона автоматично є потерпілою від домашнього насильства. Є загально прийнятий номер 102, він найпростіший, але можна звернутися, звісно, і до інших родичів, до педагогів, але, ну, загально прийнятий номер – це 102. І якщо дитина була свідком домашнього насильства, обов'язково відреагує наша служба, і людину буде додатково притягнуто до відповідальності ще за цей факт.
Про факти вчинення домашнього насильства, коли дитина є потерпіла, ми повідомляємо у службу у справах дітей та до екстрених мобільних груп соціальної підтримки. Вони займаються вже додатковою перевіркою вказаної родини, з'ясовують, чи потрібна допомога психолога, якщо необхідна для дитини, та займаються вже професійним там своєю діяльністю. Якщо необхідно, на місце події ми викликаємо інспекторів ювенальної превенції, які перевіряють також стан сім'ї, де знаходиться дитина як потерпіла.
Щиро дякуємо вам за таку цікаву зустріч.